Якщо було б у світі щось, що може кардинально вас змінити, щось схоже на темний колодязь, в який ти стрибаєш і не знаєш ні глибини, ні наслідків, чи є там вода, чи повернешся ти. Але після стрибка вам би пообіцяли набагато більше розуміння світу, суперпозицію свідомості та спорідненості зі світом, що всі ваші проблеми залишаться позаду. Чи стрибнули б ви, щоб пошукати кращого життя? Сьогодні ви дізнаєтесь історію найсильнішого наркотика світу, найпотужніший галюциноген нашої планети, або просто буфо, 5-метоксиендиметилтриптамін, психоделік класу триптамінів, який по своїй силі майже в 200 разів сильніший, ніж псилоцибін, нейробіологія буфо, вплив на мозок, лікувальні властивості, депресія та буфо, наслідки та залежність. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, що знаходиться на дні темного колодязя. У 2019 році на Ютубі з'явився цікавий подкаст з Майком Тайсоном. Він був гостем у Джо Рогана, вони мило розмовляли про різні цікаві речі. Як в один момент Тайсон почав розповідати про своє перенародження, досвід, який змінив все його життя. Зі словами «хоч вірте в це, хоч ні, але мені все одно є інша людина». Ця історія сколихнула неабияку цікавість, про який препарат Тайсон розповідав, що таке буфо та як воно змінює світ. Тайсон продовжував розповідь про шамана Герардо Сандовала з міста на території сучасної Мексики Тулум. Церемонія перевтілення Тайсона була схожа на щось релігійне. На віддаленому острові шаман провів ритуал з піснями та запашним димом та дав викурити Тайсону чудодійний препарат. По словам Тайсона, досвід, який він отримав, неможливо описати нашою мовою, а наслідки змінили його життя, і він став поістину щасливим. Після цього подкасту туристи заполонили вулиці маленького міста, яке згодом перетвориться у магічну лікарню світу від всіх проблем. На деяких відео можна зустріти слова шаманів з цього міста, що навіть деменцію та шизофренію може вилікувати буфо. Але найцікавіше для нас, як для дослідників, що цей препарат вже давно використовувався в традиційній медицині Китаю, ще у 400-х роках нашої ери за правління Яо Сун Лунь з династії Сун. Були дорогоцінні ліки під назвою чансу, щось схоже на чай з травами. Вони містили багато компонентів, з яких виділялась отрута жаби буфо гаргарізанс цантро. Цим препаратом лікували біль, зменшення набряків, горло, навіть дитяче недоїдання ним лікували. Що цікаво, навіть сьогодні цей препарат є в арсеналі китайських лікарів. Основним компонентом отрути жаби є буфотоксини, які містять 5-MeO-DMT, найсильніший галюциноген планети, в 6 разів сильніший, ніж ДМТ, та є його близьким родичем.
Історія цього препарату насправді походить ще задовго до Китаю та Тайсона, зі стародавніх земель Північної Америки, де рясніли різні молекули, що змінювали свідомість. Основою більшість релігійних практик був DMT, про який, може, колись ми поговоримо. Потім була аяуаска, суміш DMT та інгібіторів моноаміноксидази, а також псилоцибін, який в порівнянні з DMT вважається більш легким галюциногеном. Ну і звісно, куди ж без кактусу пейот. В Китаї цей препарат використовувався перорально, його пили. Але це не давало галюциногенних ефектів, бо активний компонент метаболізується в кишківнику моноаміноксидазою та не може потрапити до мозку. Щось схоже відбувається із DMT. Якщо його просто пити, ми не отримаємо ефектів з галюцинаціями та розщепленням его. Тому його змішують для приготування аяуаски з інгібіторами моноаміноксидази, щоб блокувати процес метаболізму, і весь препарат, 80%, якщо бути точнішим, дійшов до мозку. Також такий метод дає змогу подовжити ефекти, про це ми поговоримо трішечки згодом. На противагу цьому на стародавніх землях Південної Америки жителі інки зовсім інакше використовували DMT та чудодійну жабу. DMT курили через трубку, і цей метод доставляє до мозку майже 87% препарату, а отруту жаби висушували та також курили. Треба зазначити, що містичний та лікувальний потенціал цих давніх препаратів розкрили повною мірою жителі Північної Америки. Саме вони почали лікувальні практики та помітили, що досвід, який отримують люди після церемоній, дає змогу краще жити та відчувати повноту життя. На кінці 8 століття нашої ери в Чилі був знайдений славнозвісний мішок з різними препаратами – DMT, 5-MeO-DMT, буфотенін, листя коки та різні атрибути для вживання. Тобто досвід з цими препаратами був дуже поширений і майже кожен мандрівник землями Америки мав при собі трішечки цікавих молекул в кишені. На той час не було поліції, яка б могла перевірити твої кишені, тому люди розповсюджували знання та досвід для тих, кого зустрічали, що на початку 19 століття колумбійські заробітчани використовували сміло та вміло 5-MeO-DMT, а напій аяуаска поширився навіть на більш індустріалізовані міста та заможних людей. І у 1936 році нарешті вперше синтезували 5-MeO-DMT, але популярності препарат не отримав, бо на противагу цьому вже існували інші сильні галюциногени. Єдине, що деякі лікарі випробували його на в'язнях, але це не давало результатів, які б могли якось повпливати на подальше його дослідження. І тому ця молекула поступилась молекулі духа DMT, яку досить добре досліджували з початку 1960-х років. Згодом 5-MeO-DMT був виявлений у великій кількості рослин і навіть в певній малій кількості у ссавців, людей також. На сьогодні існує тільки одне пояснення, чому він присутній в нас, про яке ми згодом поговоримо.
Так от, масового поширення Буфо не отримав, бо на противагу іншим препаратам він мав настільки сильні ефекти, які важко описати словами, здебільшого про них говорять метафорами. Океанська блаженність та всесвіт в одному подиху. Сила препарату була настільки потужною, що більшість віддавала перевагу ЛСД та псилоцибіну, які й досліджувати було краще, і працювали вони більш контрольовано, якщо, звісно, так можна сказати в цьому контексті. Потім по популярності галюциногенів був ДМТ. На сленгі в 1970-х роках його називали поїздкою бізнесмена. Це відповідало тому, що препарат мав коротку тривалість дії, всього 10-15 хвилин, та дія починалася відразу. Залежно від людини, звісно, та дозування. Теренс Маккена дав назву ДМТ «молекула духа», а от 5-MeO-DMT залишався в тіні. Препарат, який боялись навіть найхоробріші дослідники психоделічного досвіду, сильніший, ніж будь-що, молекула Бога, який зруйнує все, що ти знаєш про життя. Звісно, що були деякі ентузіасти, які хотіли дослідити вплив на мозок та психічні проблеми. Чи може буфо, молекула Бога, мати лікувальні властивості, та як щось таке маленьке може викликати гігантську прогалину між людиною та світом, поєднавши її у цілий всесвіт подій, буде писати Джон Маном, який у 1971 році створить церкву життя та буде використовувати молекулу 5-MeO-DMT для релігійних церемоній для членів церкви. Сьогодні цієї церкви вже не існує, не потрібно гуглити. До 1990-х років вживання буфу було обмеженим та розповсюджувалось здебільшого через релігійні переконання, але навіть вони не мали чистого препарату, а тільки змішаний з різними домішками. Щоб у 1992 році молекулу Бога почали продавати поштою, на той момент вона не була внесена в заборонені препарати Америки. Тому я вам пропоную перейти до нового століття, та як Буфо отримала своє перенародження. Але для продовження історії нам потрібно розібратися, що це та як воно працює. Нейробіологія мозку. Почнемо ми з теорії, яка може здатися трішечки нудною, але обіцяю, що я буду старатися наповнити її смішними жартами. 5-MeO-DMT є психоделіком класу триптамінів. Він міститься в багатьох рослинах, а також виділяється залозами деяких жаб. І якраз використання його для психоделічного досвіду, для психоделічних подорожей почалось з жаб. Сьогодні є синтетичні аналоги, які дозволяють точно виміряти дозу, а також використання тільки жаб призвело до погіршення їх популяції і можливого вимирання. Цей препарат має схожість з ДМТ, але насправді це різні молекули, які в певних механізмах дії, так і в силі ефектів, і тому важливо не переплутати, бо при тому ж дозуванні як ДМТ, 5-MeO-DMT може призвести до негативних ефектів, з якими людина не буде готова зустрітися.
Я б взагалі не сказав, що людина готова зустрітися з цими ефектами. Перебільшення допустимої дози може викликати проблеми з кишківником, з печінкою та серцем. Є зафіксовані випадки смерті після вживання 5-MeO-DMT. Але треба бути відвертим. Ці випадки супроводжувались прийманням разом з буфо інших препаратів – ТГК, кокаїн, психологічна небезпека пов'язана з параноєю, бедтріпом, психозами, які можуть залишитися на довгий час після вживання препарату. Є навіть книга про досвід, який дуже погано повпливав на автора. Також є безліч людей, які повідомляли про негативний досвід, параної, які залишились мінімум на півроку після вживання. Також фізичного звикання до цього препарату немає. Препарат викурюють, і це дає змогу швидко потрапити до мозку, тому що в шлунку його буде метаболізувати моноаміноксидаза. Дія починається з перших секунд та триває протягом 15-20 хвилин і є довше, ніж DMT-досвід. Основний механізм впливу починається в мозку, препарат є агоністом серотонінових рецепторів різних груп. І ось на цьому місці стається найважливіша розбіжність з іншими препаратами схожої дії – ЛСД, псилоцибін. Вони впливають на рецептор 5-HT2. Рецептор в більшому відсотку відповідає за комунікацію між нейронними групами та виступає певним фільтром сигнал та шум, який потрапляє до мозку. Тобто агонізм цього рецептору призводить, що різні режими мозку починають працювати непослідовно, а відбувається певний симбіоз. І тому шум, який нівелюється при звичайному стані людини, при агонізмі 5-HT2 починає сприйматися зовсім інакше. Мозок акцентується та споріднює всю інформацію, маючи категоризацію певних уявлень про світ, тобто ми розуміємо, що червоний колір – це червоний колір, та він має певний настрій, певні атрибути, та в певних контекстах він може щось означати та про щось нам розповідати. Це нормальна робота нашого мозку – структурувати інформацію в блоки та асоціації, щоб потім відтворювати її та узгоджувати. Так от, при вживанні псилоцибіну або ЛСД ця структура набуває зовсім іншого порядку та ієрархії. Ми можемо не просто відчути колір, ми можемо його почути і навіть відчути його на смак. Ми можемо бачити музику та чути тишу. Це досить цікаво. Також шум, який потрапляє до нас, стає більш усвідомленим та поєднується з тим, що ми бачимо. Так виникають фрактали, різнокольорові стежки, які супроводжуються рухами. Також наш минулий досвід та система пам'яті починає працювати зовсім інакше. Ми маємо асоціативну пам'ять. Спогади викликаються стимулами, які ми бачимо потім в асоціаціях. Тобто згадайте, як вчора ви їли цукерку. Це будуть образи. Навіть якщо згадати розв'язання математичного рівняння в школі в дитинстві, це все одно буде образ та асоціація.
Так от, при вживанні псилоцибіну та агонізму рецептора 5-HT2 система пам'яті буде підкидувати різні спогади у новому вигляді, більш споріднені та незрозумілі, бо у мозку втрачається поділ на свідоме та несвідоме, всі режими мозку починають працювати в певній спорідненості, і тому це може нагадувати певний упоряджений хаос, до якого додається вплив на моноаміни – дофамін, норадреналін, що при гарному налаштуванні призведе до радості та задоволення. Все буде здаватися прекрасним, різнокольоровим і чудовим, щось схоже на досить реальний та приємний сон. Але ваша присутність в ньому буде реальна та відчутна. Також гарним запитанням буде, чому підвищення дофаміну та норадреналіну в певних умовах може дати погані результати – параною, бедтріп та різні жахливі переживання. Це питання випливає, що коли ми приймаємо, наприклад, антидепресанти типу МАО, ми досить добре себе почуваємо та маємо сили, бедтріпу ми не отримаємо від них. Все дуже просто. Підвищення моноамінів – це тільки другорядний процес. Основна дія галюциногенних препаратів в зовсім іншому. Вона полягає у спорідненості роботи нейронних мереж мозку, тобто мозок переходить в зовсім інший режим роботи, а все інше тільки підкріплюється під це. І тому, якщо у нас є погані переживання, шизофренія, дитячі травми та непрожитий досвід, і все це ще й супроводжується поганим налаштуванням, тобто поряд знаходяться люди, яким я не довіряю, поганий настрій, погана погода та погане місце, з вірогідністю 50% досвід з будь-яким сильним психоделіком буде негативний, і підвищення дофаміну тільки посилить цей процес, а не послабить його. Дію псилоцибіну та ЛСД в клінічних умовах легше прогнозувати. Звісно, що це не парацетамол, але якщо ми кажемо за 5-MeO-DMT, далі буду називати це буфо для зручності, то механізм роботи у мозку повністю відрізняється, бо буфо впливає більше на рецептор 5-HT1A та має з ним в 1000 разів більшу спорідненість, ніж 5-HT2A. Обіцяю, що далі буде простіше та цікавіше. Рецептор 5-HT1A має трішки інші функції, ніж його брат 2А. Якщо узагальнити, він дає антидепресивну дію і, що найцікавіше, дисфункція цього рецептора, мала кількість його у мозку призводить до депресивного розладу та самогубства. Він відіграє ключову роль у пізнанні та емоціях, а також має вплив на міграцію нейронів та формування нових синапсів. На цьому місці ви повинні дуже сильно здивуватися, бо я був шокований цією інформацією. Тобто це важливий рецептор, який дозволяє нам мати безліч функцій для пізнання світу, пам'яті, навчання та гарного настрою. І якраз буфо є агоністом цього рецептора, і по силі він буде в 1000 разів сильніший, ніж псилоцибін буде впливати на 5-HT2A. Також буфо впливає на підвищення моноамінів у мозку, що своєю чергою дає нам гарний настрій та мотивацію, тому люди при гарному налаштуванні після досвіду, зафіксовано до 4 тижнів, залишаються у гарному настрої.
Також буфо впливає на ліганд рецептора Сігма-1, і це дуже важливо, бо він допомагає боротися з окислювальним стресом та смертю клітин, і тому буфо досліджують у лікуванні хвороби Альцгеймера. Я не хочу ще більше вас вантажити непотрібною номенклатурою, але молекула 5-MeO-DMT є в нашому організмі в досить малій кількості. Дати цьому точне визначення вчені сьогодні не можуть. Є тільки одне маленьке пояснення, що вона залучена у протидії окислювальному стресу, який сьогодні вважається одною з причин появи депресії. Цих причин насправді досить багато, але навіть одна може допомогти побудувати для певних людей лікування та терапію, тому це важливо. Хочу подякувати тобі за можливість створювати цей контент, за можливість займатися улюбленою справою. Не було б тебе, то й не було б і мене тут. Також дякую за донати та підтримку, підписку та коментар. Окрема подяка людям, підписаним на Patreon та спонсорство. Я всіх вас бачу і ви моя запорука успіху. Також хочу попросити вашої допомоги для наших військових. Потрібно закрити невеликий збір від студентів Харківського національного університету Григорія Сковороди. Вони збирають на EcoFlow для наших захисників. Там невелика сума, давайте зробимо гарну справу разом. Дякую вам. Тепер давайте розберемо використання буфо при різних умовах та спробуємо знайти причину, чому різні люди бачать різні речі з досвіду з буфо. Перше, на чому потрібно наголосити, що це найсильніший психоделік на планеті, і досвід з ним повністю відрізняється від грибів. Якщо вони – це лагідний пропуск в інший режим роботи мозку, який дає змогу активувати нашу нейропластичність та вийти за межі побудованої мозком бульбашки, то буфо – це гроза та грім, стрибок у прірву, в якому не буде ні контролю, ні взагалі чогось схожого на світ. При вдиханні ефект буде настільки сильним, що все свідоме уявлення про світ просто вимкнеться, і залишиться тільки споріднений неупорядкований молекулярний стан свідомості, якщо так можна назвати це. Людина буде бачити галюцинації, змальовані її мозком. Може бачити Бога, може татка, маму, може бачити своє народження, ельфів, духів, кого завгодно, що підкине їй мозок. Чому це відбувається? Тут в силу вступає соціокультурний контекст. Ми живемо у світі, наповненому та побудованому людськими історіями. Ми постійно слухаємо, запам'ятовуємо та відтворюємо історії нашого або чужого життя. Це все пакується в нашу пам'ять, яку ми не можемо контролювати. Простий приклад. Не думайте про слона. Про що ви зараз думаєте? Так, про слона. Ну, можливо, ще про мою збриту бороду, що не так важливо. Я хочу пояснити, що ми не можемо мати контроль над нашою пам'яттю та нашим мисленням і нашими думками, що ми початково наповнені досвідом та асоціаціями, які будують наше бачення про світ та нас в ньому. І контролю над цим ми навіть у стані усвідомлення не маємо. Також ми маємо его. Мені не зовсім подобається цей термін, є певні характеристики нашої поведінки, риси характеру, збережені поведінкові патерни у певних ситуаціях та певні відповіді на ситуації. Тобто хтось бачить квітку та думає, яка вона красива, хтось бачить та хоче її зірвати, а хтось навіть не бачить її. І це все люди. Тобто наше я, квалія, свідомість, як завгодно можна це назвати, складається з певних поведінкових механізмів та суб'єктивного досвіду, який у кожного свій індивідуальний его. Але на противагу цим рамкам у нас є різні режими роботи мозку та упорядкованості інформації, яка надходить. Назвемо це все нейропластичністю, грубо, узагальнено, але нам підійде. Так от, нейропластичність дає нам змогу змінюватися згідно отриманому новому досвіду. Ви почали займатися новою справою, і вона змінила в першу чергу роботу вашого мозку. Так от, у здорової людини цей процес відбувається в гомеостазі та балансі. Коли ми розуміємо свої кордони, чуємо інших людей, можемо відділяти потрібне та непотрібне і змінюватися згідно нового досвіду. Але при певних проблемах – депресія, хвороба Альцгеймера, біполярний розлад, нарцисизм, взагалі яскравий приклад, наш мозок не має тої енергоефективності та починає використовувати шлях відокремлення від нового досвіду. Тобто ми чуємо інформацію, яка пояснює нам, що потрібно звернутися до лікаря, бо ненормально постійно прокидатися злим і ненавидіти всіх довкола, а під вечір різати собі руки, щоб стало легше. Ми не акцентуємось на цій новій інформації та не сприймаємо її, бо режим нейропластичності не працює нормально. Ми закриваємось у певну клітку Фарадея над нашим мозком та нашим мисленням і зводимо нову інформацію тільки до тієї, що нам зручна та подобається. Це зараз тільки, звісно, приклади. Так от, цей процес фізичний та має своє місце у мозку, і коли ми про це розмовляємо, а людина знаходиться в клінічній депресії, то ніякі слова та відео не можуть їй допомогти, бо вони не змінять роботу нашого мозку, який вже так давно та глибоко у цій клітці, і тому псилоцибін став відкриттям століття, новаторським методом боротися з депресією. Але буфо – це зовсім інше, бо має вплив набагато різнобічніші системи нашого мозку. І можна допустити, що коли людина знаходиться у величезному тиску минулого досвіду, який тільки закривав її від світу, смерть близьких людей, катастрофи, війна, смертельні хвороби настільки сильні, що людина не може з цим справитися та потрапляє у пастку. І звісно, що в такому разі буфо може допомогти таким людям. Але є одне але.
Це маленьке але полягало в тому, що досвід з буфо настільки сильний, що це може не просто вилікувати людину, воно може залишити її в стані постійної параної та тривоги, який буде важко подолати та розірвати, і тому потрібне логічне запитання: скільки людей проходило терапію буфо та скільки з них мали клінічну депресію, та скільки спробували інші методи не такої сильної терапії. Для цього є гарна аналогія. Коли ви хочете навчитися кататися на спортивному мотоциклі, ви спочатку йдете до інструктора, навчаєтесь на чомусь, що ледь їде, потім купуєте 200-кубовий мотоцикл та насолоджуєтесь, і по мірі своїх бажань, можливо, дійдете згодом до Хаябуси у 1300 кубів. Тобто цей ріст від початку та до кінця має певну послідовність методів, які потрібно опанувати. При іншому підході ви просто 15-річна дитина, яка не вірить в смерть та хоче показати всьому світу свою егоцентричність. І так стається досить часто, що й накладає як на байкерів стигматизацію, так і на галюциногенні препарати, які і вправду можуть лікувати досить складні проблеми. Інша проблема, що у сучасному світі популяризаторами таких препаратів досить часто виступають досить мінливі люди у своїй поведінці. Я не засуджую Тайсона і, як ви пам'ятаєте, не виступаю поліцією моралі. Єдине, що треба пам'ятати про наше мислення, що мозок любить енергоефективність та економію, і для нього почути слова, що є препарат, який так змінив моє життя та зробив іншим, безліч людей плюне на всі застереження, щоб спробувати це. І по висновку, чим більше людей, які не вміють керувати мотоциклом, тим більше людей отримає каліцтва та проблеми. І, звісно, стигматизацію того, що насправді може лікувати людей з великими проблемами. У 2022 році почали з'являтися повідомлення про гвалтування жінок під час церемонії буфо. Цих повідомлень було досить багато, щоб спричинити певний резонанс суспільства. Також шаман, який лікував Тайсона, піддавався великій критиці людей з відкритим листом про зґвалтування та психічні проблеми після церемонії. Людина під дією буфо знаходиться у напівпритомному стані без зв'язку з реальністю. Також перебільшення дозування може викликати судоми. Сьогодні ритуал з буфо є популярним місцем для туризму людей з усієї планети. Кожен знаходить в ньому щось своє та стрибає до темного колодязя. Я ж постарався вам пояснити принцип роботи, зазирнути на дно та повідомити вас, чи є там вода. Але вибір завжди залишається за вами. Мене звати Антон, дякую вам за вашу увагу, за ваші донати та підтримку. Це важливо, я впевнений, ви це розумієте. Також хочу нагадати за наш телеграм-канал, в якому затишно та тепло, і я вас там чекаю. Також, що на спонсорстві та Патреоні є цікаві випуски, і я вас там також чекаю. Наскільки б темним не здавався простір, якщо є світло в твоїх руках, ти завжди знайдеш відповіді, як глибоко б тобі не довелось пірнати. Я вас люблю.